Ще раз добренький раночок. Тепер із теплички. Дивлюся, дивлюся, <clears throat> милуюся своїм пепіночком. Тут також он зав'язались. Он тут також. Дивіться, яка велика. Треба цю сухеньку прибрати. Оцю. Ой, щоб не мішало. Отако постукаю. Тут он зав'язалася. Яка ну, перша, яка зацвіла. Тут дві штучки. Тут он, бачите? Он тут також. Зараз ми її по кругу обійдемо. Обійде. Он, дивіться. Оця слідуюча, бачите, які. То вже треба оцю штучку відірвати, щоб не мішало. Тут дві. Он тут зав'язалися. Отакі пепіночки. Провідаємо зараз ще ми інжирчики. Що ви тут? Бачите, там також помідори як пішли вверх. Ну, це високорослі помідори, бачите. Ще в мене дві капустинки росте. Треба буде зрізати одну і другу, тому що вже великі і тверді, чого вони будуть дарма тут жити. Так. Тут ти що? Нічого. Випускає ягідки, он одна, друга, третя, четверта. Неправильно посчитала. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, шість на цьому тільки одному стеблі. А тут будемо бачити, тут теж он одна, друга. Он тут дві навіть. Ого. Дві разом, бачите? О.
Новенькі у відрах. Як ви себе тут почуваєте? Нормально, листочки розкриваються. Брунсвік оце. Всюди листочки гарненько йдуть. Попробуємо, яка земелька. Кора зберігає вологу, сьогодні не треба поливати. Пепіночки. 22 числа поїдуть. Хто чекає, 22 числа. Ой, гляньте но. Ах ти непотреб. Бачите, що залетіло? І то ще прийшло мені на інжир. От то вже. Тоже гляньте, скільки тут. Раз, два, три. Три. Чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять, 10 на цьому інжирі. Он 11. Ну, дай Бог, щоб тільки вони були, знаєте, щоб не обсипалися. Це ж теплиця, гаряче. Он два новеньких теж. Щось пожовтів листочок. Бачите, гарненько йдуть. Оце треба пересадити, я вже казала. Це гортензія, що я вкоренила. Помідорки. Не знаю, який це сорт. Отакі о. Оце томаріндо. Повинні бути дуже добренькі помідорки оці. Це інжирчик Даф. Тут я позривала дуже багато помідор, позривала листки. Гляньте, які грона. Щоб вони це є, щоб вони спіли, тому що дуже велика нагрузка тут. Але вже дуже багато зірвала. О, бачите, які? Дайте на цю маленьку вирвемо. Малюсенька яка. Тому що дуже багато нав'язалось, знаєте. Добренько, всім доброго дня, мирного дня, всім самого вам найкращого. Всього самого вам найкращого. Щоб все було дуже добре, щоб все у вас виходило, щоб було здоров'ячко. Зараз покажу ще одні помідорки і будемо закінчувати відео. Гляньте на ці помідори. Не знаю, який це сорт. Гляньте. Чорні, як негри. Да й таке. Добренько. На цьому все. Пока. До слідуючого відео. Дякую за підписки, за лайки. Всього вам найкращого. Пока.